Обмеження некритичних витрат. Рішення сесії обласної ради. Мітинг біля Львівської політехніки. Студенти вимагають звільнення Ірини Фаріон. двісті тридцять підприємств релокувалося на Львівщину. Історія переселенця з Покровська.
Добрий день! Добрий день! Ну, сьогодні в нас погода не сприятлива, у нас баскетбол, ви знаєте. Але так як на дворі дощ, ми сьогодні будемо з вами працювати в залі. Всім зрозуміло?
Так відбувається урок фізкультури учнів восьмого класу другої Ходорівської школи. Діти займаються фізичними вправами у кімнаті площею шістнадцять квадратних метрів. На період теплішої погоди у них є спортивний майданчик поруч зі школою, каже директорка Тетяна Тянюгіна.
Умови, в яких ми працюємо, не відповідають тим умовам, які мали бути. І тому ми вважаємо, і більшість колективу майже весь вважає, що комплекс спортивний потрібен в Ходорові. Це є просто необхідність.
У першій міській школі спортзал облаштували в приміщенні колишньої конюшні. Його збудували майже сотню років тому. Загалом у Ходорові є близько тисячі сімсот школярів. Аби вони мали де займатися, каже міський голова, планували в центрі Ходорова збудувати спорткомплекс.
Цього року ми теж попри війну е, е, ну, перерахували кошторис і виділили своїх десять мільйонів грошей з надією на те, що будуть гранти якісь, що ми десь, може, що сядемо. Так, тому що йшла розмова в обласній адміністрації, що можуть бути гранти і так далі. Тому, тому ми надіялися на ті кошти, от, і що будемо будувати. Ну, от є спортмайданчик, ми дуже багато нічого не зробили, ми зробили просто підготовчі роботи.
Наразі проєкт призупинили. Переглянути доцільність таких витрат рекомендувало Бюро економічної безпеки. За словами Олега Коцовського, чи продовжувати роботи будуть вирішувати на сесії міської ради шістнадцятого листопада.
За цей рік, типу, війни ми віддали на Збройні сили, міська рада, вісім, сім мільйонів гривень от, е, допомоги. Хоч в нас немає ні одної військової частини.
Проти будівництва спорткомплексів та інших некритичних витрат вкотре вийшли на пікет люди у Львові. Така акція сьогодні відбулася в одинадцяте.
Гроші Зе Се У! Гроші Зе Се У!
Пікет відбувся під будівлею обласної адміністрації. Там сьогодні відбувалось засідання депутатів обласної ради. Під час зустрічі депутати підтримали рішення про обмеження непершочергових видатків з обласного бюджету і збільшення фінансової підтримки Збройних сил.
Ми не можемо говорити конкретну цифру, тому що багато складових прив'язані до відсотків Чи дохідною частиною, чи перевиконання бюджету, чи вільних лишків обласного бюджету на двадцять четвертий рік. Це всі складові, про які ми поки що не можемо говорити. Ми маємо відсоткове відношення, але не маємо абсолютну цифру.
Я фактично задоволений тим рішенням, що ухвалили. До пропозиції громадськості, до пропозиції мітингу львівські депутати обласної ради, власне, дослухались, ухвалили рішення. В тому рішенні передбачено чіткий план фінансування на наступний рік, зменшення непріоритетних видатків цього року і сімдесят відсотків з перехідних залишків з цього року на наступний буде теж виділено Збройним силам України.
Також Андрій Годик додав, що кожного тижня відбувається засідання комісії, де розглядають пріоритетність витрат з місцевих бюджетів. Відбулось вже чотири засідання. Загалом було скасовано закупівлі на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Іван Кадусько, Ольга Дейнека, Анатолій Киричук та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.
Під стінами Національного університету «Львівська політехніка» відбувся мітинг студентів, які вимагали звільнити професорку вишу Ірину Фаріон.
Ми вийшли сьогодні на цей протест заради того, щоб домогтися звільнення Фаріон з нашого рідного університету. Тому що мій батько військовий, і я хвилююся за нього постійно. І коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати.
Нагадаю, в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою філологиня Ірина Фаріон розкритикувала російськомовних військових Зе Ес У. Вона сказала, що не може назвати їх українцями. Студентів політехніки прийшли підтримати і ті, хто навчається в інших навчальних закладах.
Максимально гидко висловлювалася в бік наших військових, і плюс через неї е, тепер е, хороший українець, проукраїнсь, ну, людина з проукраїнською позицією, е, кримчанин, е, він зараз затриманий російською поліцією за те, що в нього проукраїнська позиція.
Ми дуже обурені тим, що Ірина Фаріон е, відкриває свій рота на наших військових, особливо на бійців третьої О Ш Б і бійців Азову, які дійсно віддають своє життя за наш захист, е, щоб вона могла мати змогу сидіти в ефірі і казати про них такі речі, і вважати їх несправжніми українцями.
Ірина Фаріон мала можливість вибачитися багато разів. Вона записувала вже після е, сказаних подій відео на свій канал. Вона робила багато дописів у свій телеграм-канал. У неї був час вибачитися, вона цього не зробила. Я не знаю, е, чому не можна просто звільнити Фаріон. Але якщо е, університет не захоче цього зробити, то ми вийдемо ще раз.
До студентів вийшли представники адміністрації навчального закладу, зокрема проректорка зі стратегічного розвитку Лілія Жук. Вона нагадала, що в університеті вже створена робоча група, яка вивчає ситуацію, і запросила представників від студентів на розмову. Ось що вона сказала під час зустрічі в університеті.
Зараз створена робоча група, яка має проаналізувати, вивчити моральні і етичні аспекти ситуації і дати свій висновок. Є ще інша складова, і тут е, мають своє слово сказати уповноважені органи. Для того, щоб звільнити чи усунути від виконання обов'язків людину, необхідно, тобто тут е, ці відносини регулює е, законодавство, трудове законодавство, Кодекс законів про працю. Є чітко визначені підстави для того, щоб усунути від обов'язків чи розірвати строковий трудовий договір. Зараз таких підстав немає.
Допоки тривала зустріч ініціативної групи студентів з представниками ректорату, мітинг на подвір'ї Львівської політехніки не розходився. За інформацією учасника ініціативної групи студента Руслана Пасічника, домовилися про спільний круглий стіл між адміністрацією вишу та студентами двадцять третього листопада, а також, що декілька студентів увійде до складу університетської комісії, яка розглядає справу Ірини Фаріон. Ми телефонували до Ірини Фаріон, аби дізнатися її позицію, проте слухавки вона не підняла. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Львівтеплоенерго встановлює модульні котельні на альтернативному паливі в освітніх та медичних закладах Львова. Як повідомили на сайті Львівської міської ради, уже виготовили двадцять чотири твердопаливні котли вартістю понад вісім мільйонів гривень. дванадцять уже встановили в закладах охорони здоров'я. Також уклали договори на закупівлю шести модулів для встановлення решти дванадцяти котлів.
Будуть встановлені по два твердопаливних котли в різних точках міста Львова, для того, щоб у випадку, якщо не буде газу і не буде електроенергії, можна опалювати школи, можна опалювати, якщо треба, ще якісь поліклініки, тому що це є модульний об'єкт, тобто його можна перенести з одної точки в іншу точку.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Мар'ян Глуховський, житель села Оброшине, пішов на війну добровольцем у другий день повномасштабного вторгнення. Був гранатометником військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Двічі був поранений, загинув при виконанні бойового завдання одинадцятого листопада цього року біля села Кліщіївка Донецької області.
Святослав Любомир Степук, львів'янин, проходив строкову службу у складі Нацгвардії. Згодом підписав контракт із вісімдесятою окремою десантно-штурмовою бригадою. Виконував бойові завдання у зоні проведення АТО ООС і з початком повномасштабного вторгнення боронив державу на території Донеччини, Харківщини та Миколаївщини. Кілька разів отримував серйозні поранення. Після лікування повернувся на передову і одинадцятого листопада загинув. Йому було двадцять вісім років. Володимир Кушнір, львів'янин. Після проходження навчань у Великій Британії виконував бойові завдання на території Харківської та Запорізької областей у складі тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону. Загинув дев'ятого листопада, йому було двадцять вісім років. Іван Ярема родом із села Новошини Журавинської громади. сімнадцятого вересня унаслідок скиду боєприпасу з ворожого безпілотника в районі населеного пункту Шуми Донецької області військовослужбовець отримав поранення. Лікувався у Львові, згодом перебував на реабілітації у Трускавці, де і помер. Йому було сорок сім років. Василь Фафлей із Дрогобича. Був добровольцем з першого березня цього року, вирушив на бойові позиції. Служив у військовій частині А тридцять сім дев'ятнадцять, був водієм-електриком. Загинув одинадцятого листопада на Луганському напрямку унаслідок стрілецького бою із противником. Йому було п'ятдесят років. Роман Чорній, житель Рудківської громади Самбірського району. Був гранатометником роти спеціального призначення. Загинув восьмого листопада під час виконання бойових завдань у районі населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Йому було двадцять два роки.
Прям з цеху. Релокація вібростола з Донецької області.
Із Донецької у Львівську область релокував своє підприємство Микола Головко. Підприємець і волонтер започаткував свій бізнес з виготовлення тротуарної плитки, бруківки та парканів разом з дружиною у дві тисячі четвертому році у Покровську. Підприємство працювало до повномасштабного вторгнення.
Виїхали ми в перший день, двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Коли прилетіло вперше, я зразу з Покровська ми поїхали, зібрав дітей і поїхали. А підприємство перевезли десь півтора місяці тому. Ну, все вагалися, їхати чи не їхати, чи повертатися.
Тепер підприємство Миколи працюватиме на Львівщині. Сюди вдалося перевезти з Покровська частину обладнання. Запустив виробництво плитки на базі реабілітаційного центру «Назарет», що на Дрогобичині. Це соціальне підприємство. Серед працівників люди, які відновлюються у центрі. Окрім того, частину прибутку, а саме десять відсотків, підприємство буде перераховувати на потреби реабілітаційного центру.
І сталася така ідея, щоб люди, які вже лікуються, могли би Щось виробляти, це приносило якісь кошти, і ці кошти би були направлені на реабілітацію. І ми шукали, і в нас був досвід, що ми наших хлопців відправляли, ну, на роботу. Це не було як соціальне підприємство. І з другої сторони, це дуже допоможе людям. От е, є люди, які були так на прірві, та, в них не збудована якби соціальна складова. Вони пройшли от реабілітацію, але їм треба, ну, квартиру, якісь фінанси, ще щось. І це так само дасть можливість, щоб вони потрохи, будучи ще при центрі, могли вже заробляти собі кошти.
Постійне виробництво плитки Микола планує налагодити за місяць-півтора. Тоді зможе розширити своє підприємство від двох до п'ятдесяти працівників.
Зробили тільки пробну партію. Хлопцям сподобалось, як за три дні з цементу та піску щебня виходить плитка яскрава, така як пластикова схожа. Ми почали саме тут виробляти тактильну плитку, придбали форми ці для тактильної плитки. Зараз питання стоїть на сировину, такого як прибутку ще не маємо, в пошуках інвестора.
Микола Головко отримав допомогу на відкриття бізнесу від обласної військової адміністрації – сто тисяч гривень. Як повідомив заступник директора департаменту економічної політики Львівської О В А Орест Гринів, Львівщина – перша область в Україні, яка запровадила програму підтримки бізнесу на час воєнного стану.
Минулоріч ми надали такої допомоги на суму чотири мільйони гривень, тобто сорок релокованих підприємств дістало таку підтримку в розмірі сто тисяч гривень. І цього року десять підприємств отримали підтримку в розмірі сто тисяч гривень.
Загалом за час повномасштабного вторгнення, за словами Ореста Гриніва, на Львівщину релокувалось двісті тридцять підприємств. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.